Маю такі питання в особисті, як почистити організм, з чого починати, так? Як підвищити імунітет. Ну, спочатку ми почнемо з очищення організму, і я завжди пропоную почати з лімфи. Так? Лімфу у нас добре очищає, це екстракт солодки, солодка у нас без цукру, без спирту. Це витяжка, не настойка, це витяжка із сировини. Далі, чистота життя, це сорбент, є своя схема вживання. І також сюди ми ще додаємо фіточистам. Фіточистам іде основа топінамбур, підтримка підшлункової залози. Також фіточистам в складі має всі амінокислоти, які потрібні для організму. Тобто це дуже такий дієвий, корисний продукт. Цього буде достатньо на місяць для очищення лімфи і організму на клітинному рівні. Але до кожної людини індивідуальний підхід. І якщо у вас є така проблема, таке питання, ви можете написати мені в особисті повідомлення, так, і я відправлю вам каталог з усім описом нашої продукції торгова марка Примафлора, з ціновою політикою, і також на перше замовлення я роблю знижечку 10%. Тому, якщо вас цікавить така продукція, чекаю вас в особистих повідомленнях.